Коли собаки знайомляться між собою, обов'язково, якщо ви вже вирішили допустити вашу собаку, не треба натягувати повідок. Розумієте? Я розумію, що ви переживаєте, я дуже це розумію і якби підтримую вас. Але чим сильніше натягнути повідок, тим напористіше собака піде на іншу собаку, тим вона буде для іншої собаки виглядати агресивною. От уявіть собі, да? Повідок стримує собаку, і вона хоче підійти. І коли вона хоче підійти, вона всім тілом наклоняється і йде до собаки. І таким чином інша собака бачить таку картину, що на мене напирає собака, грудь вперед, лапи вперед, вся тягнеться, вся дуже сильно напирає. Чому? Бо це повідок не дає. А коли ви повідочок чуть-чуть відпустите, да? От я вам на шнурі покажу, да? От у вас повідок, да? Ви просто його відпустіть на, там, буквально на 2 сантиметри, да? Чуть-чуть, щоб він був вільний. Але оці 2 сантиметри відпущеного все одно дають вам можливість різко натягнути, якщо є якась проблема. Тому, будь ласка, відпускайте повідочок на 2-3 сантиметри і, ну, не повністю, да, а чуть-чуть відпустіть, щоб просто не було цього натягнутого стану. Бо цей натягнутий стан для собаки – це є напруження її стану, це є збільшення нервовості, напруженості. А коли собака спілкується з іншою собакою і ви її натягуєте, то вона сприймає це як напруження відносин між тою собакою, з якою знайомиться. І тому може напасти дуже легко. Або просто вона напирає, да, із-за цього супротиву, що ви даєте. Тому повідочок відпускаємо, слідкуємо, щоб повідочки не заплутувались між собаками, особливо за шиєю, тому що коли вони заплутуються за шиєю, собаки також це сприймають як агресію від іншої собаки, начебто їх хтось душе. Розумієте? От. І дайте 5, 10, 20 секунд понюхатися собакам. От і все. В цей момент, коли собаки знайомляться і нюхаються, ви не повинні з собаками спілкуватися, гладити їх, або натягувати повідок, або давати сувати смаколики в пасть собакам. Чому це не можна робити? Тому що ви встряєте в відносини з собаками. І коли ви встряєте в відносини з собаками, хто знає, ваші дії можуть призвести до агресії. По-перше, не треба заважати собакам знайомитись секунд 10-20, да, хай просто познайомляться, що ви їх трогаєте. Навіть якщо добрі знайомства, да, у собак нормальні. От уявіть собі, ви знайомитесь з людиною, і до вас хтось підходить, о, так от за ухо трогає, відволікає, отак от. Ну куди це годиться? Це ж неприємне. Да, це неприємні речі до спілкування з собакою такі відбуваються. Не треба їх взагалі трогати секунд 20-30, хай вони познайомляться, дайте їм час. Далі, ваші розмови м'які, ой, яка собачка, поглажування собаки, або смаколики, якщо ви суєте собакам направо-наліво, це все може призвести до агресії. Тому що, коли ви гладите або спілкуєтесь м'яким тоном з собакою, це є похвала за її стан. А вдруг вона знаходиться в стані агресивності, напруженості, і ви за це хвалите, по суті. І тому ваші поглажування, смаколики і розмовляння м'яким тоном сприймуться з вашою собакою як похвала її напруженого стану.
Ось чому не можна влазити, розмовляти, трогати собак, коли вони знайомляться. І дітям передайте, щоб вони не лізли, коли собаки знайомляться. Коли собаки познайомились, трошки побігали між собою і вже відволіклись і цей, тоді можна вже і погладити. Да? Тільки після того, як вони познайомились, або чуть-чуть ще погралися. Це і є ваша любов по відношенню до собак, повага до ваших собак. Що ви знаєте, що для собаки важливо познайомитись і трошки погратися, щоб ви не влазили. Бо люди часто своєю любов'ю влазять до собак, а собаки ще не встигли познайомитися, а ми вже влазимо. Собаки не встигли погратися між собою, а ми вже влазимо. Ну це неправильно, друзі.
Взагалі, коли собаки між собою знайомляться, ви повинні одну секретну річ розуміти. Якщо ваша собака у вас на голові, то знайомство з іншими собаками буде погане. Ваша собака у вас на голові, тепер вона буде намагатися це робити з іншими собаками, да? Залазить на голову, насилувати, лізти, конкурувати, домінувати, агресувати. Якщо це вона буде робити з вами, то вона буде це робити з іншими собаками. І будуть проблеми. І ваша собака нещаслива, вона не насолоджується життям, спілкуючись з собаками, а вона конкурує з ними. Чому? Тому що ми дозволили залізти на голову собаці і сприймаємо її як олюднюємо, да, так сказати. Тому, друзі, це вже розмова на довше, да, на багато довше, ніж на 3 хвилини. Тому більш детально, будь ласка, заходьте в шапку профіля, є посилання, там є безкоштовний курс з 30 відеоуроками на самі важливі теми. Там є марафон, який я скоро запускаю 14 жовтня, і за місяць ми виправляємо всі проблеми, які у вас є з собакою. Також 13 жовтня буде у нас прямий ефір в Інстаграмі о 18 годині. Заходьте в гості, ми з грумером будемо спілкуватися і виясняти, як же вирішувати різного роду важливі, важкі проблеми. От. Ну і, звичайно, там є особисте моє заняття, якщо ви хочете більш детально і під моїм особистим супроводом. Заходьте. Там дуже багато цікавого, і ви знайдете точно для себе щось, що вам треба.